Ребята, всем привет! Только что распалили мы котел. Вот, огонь начал уже потихоньку гореть. На котле у нас тридцать градусов. На обратке также двадцать пять где-то. Так, на буферной емкости у нас тоже тридцатка. Что внизу, что вверху. Так, що тут? На теплий пол у нас справа датчик на цю ось помпу. А слева датчик це димоходний. При тридцяти градусах, сейчас глянем, да, при тридцять включиться у нас помпа малого круга котла. Так, ждем, сейчас воно вже тут двадцять дев'ять і шість. При тридцять сейчас включиться. І буде у нас розганятися котел. Після того, як розгониться наш котел, градусів до п'ятдесяти, до шістдесяти, у нас стоїть трьохходовий клапан. От в самому низу тут от, погано видно, да? Ну, тут отак от. У нас відкриється трьохходовий клапан, і наша буферна ёмкость буде нагріватися. Паралельно цьому <clears throat> у нас іде ось теж труба подача. Вона у нас іде теж ось на такий трьохходовичок. Регулюється у нас виносною термоголовкою з виносним датчиком. І буде йти у нас на теплий пол, на батареї теж отоплення. Ну, якось так от. Система зараз прогріється швидко. Котел шістнадцять кіловат. От бачив він як робота. Аж нагару такого немає. Все біленьке. Воно вилітає все сразу. Ну, він прогрівається, хорошо розганяється. Він не конденсує, повністю перебраний, утеплен. Утепляв ватою, обичною п'ятдесяткою. І все таке. Це у нас ось група безопасности, срывный клапан, воздухосбрасыватель і давление показує манометр. І ось ще один у нас воздухосбрасыватель. Це на полторашку стоїть. А це в нас на двойку. На всякий случай. Тобто давление зараз у нас невелике в системі. нуль п'ять, ну зараз як нагріється, буде десь полтора. Ну, це нормально. На холодному нуль п'ять. Так, у нас розширительний бак на п'ятдесят літрів. Це на систему котла, на буферну емкость. Хватає з голови, там з запасом. Подумав буферну емкость більше ставити. А є ще менший на вісім. Це в нас іде ось у нас електрокотел. Ми можемо перек... ну, якби виключити повністю котел, усе перекрити і топити електрокотлом. Ну, це для тільки для полів. Типа, Як дома немає, щоб не розмерзла система, можна включити, воно буде поддержувати. Ось воно регулюється таким у нас теж датчиком. О, все, у нас помпа включилась. На котлі що у нас тут? Ну, вже до сорока. І помпа включилася. По малому кругу вже водичка пошла. Нагрівається швидко, в течение часа. Якось так. Система простенька, буферна емкость, там видео я скидывал, тоже я делал все сам. То есть полипропиленом, конечно, обв'язав. У мене є і труба, не було время варити його все. І в дальнейшем е, буде буферна емкость більша. Думаю, на тонну поставити. Це у нас на триста п'ятдесят літрів. Ну, поки хватає. У мене просто дом не повністю отаплюється, у мене пару комнат. То есть от, вот так от все видно. Там батарея стоїть і теплий пол в одной комнате. То есть пока що хватає чітко. Ну, на весь дом, дом шістдесят квадратов, десь шістдесят п'ять, то надо ставить буферну емкость большую. Ну, якось така от системка. Це все делалось своїми руками. Електроніка, все, все у нас само работає. В принципі, сейчас ось до п'ятдесяти догоне. Воно включиться у нас тоже теплый пол. Ну, можно и принудительно включить. Вот, делаем вот так вот. Сейчас. Да, примерно. Сейчас він включится принудительно, теплый пол у нас. Вот, все, погнал. <clears throat> Ну, вот такая система. Сейчас буду набирать температуру. Наші тут датчики тоже стоять. Температуры. Это тоже на теплый пол подача. И там она обратка. Вот так вот. <clears throat> Обычно разница у нас йде десь у чотири-шість градусів. Ну, це дуже хорошо. У нас батарея і теплий пол. То есть, о, теплий пол погнав набиратися. Температура погнала. Набирається дуже швидко. Так що у нас тут? Та, тут у нас огонь хороший. Нагріється дуже швидко. Наш котел вже почти розогнався. Ну, скільки тут? Ну, почти сорок п'ять градусов. На обратке так же само. сорок два.
Ну, зараз він швидко розгониться. Та ну, що саме класно, не конденсує. Розогнався і все, він в робочому режимі віддає быстро температуру, ту, що нам треба. За час где-то нагріваємо цю емкость. І все чітко. Потім з емкості у нас теплий пол буде ще часа шість вісім по-разному. Смотря яку температуру. Якщо сорок градусів на пол, то він буде часа вісім-десять, ще нам хватить цих триста п'ятдесят лі- літрів на ті комнати, щоб воно качало. Ну, така от системка. Якось так.